Це ж нам того не ходи крадькома. Ще зробити двері, цього я тримаю. Ти
Ого.
що? Ого?
Скільки...
Хую! Десять тисяч двері стоять.
Where is my money?
Хуяй!
Where is my money, man?
Ну воно йобнути, блядь.
What do you like, world? What do you like, work?
От почну його в сраку цього Вальтера Моделя.
Walter Motel, it's my brothers. Sister brothers, not your other. Це що, був реп?
Та ж, блядь, сміяться з тебе. Ти дурний.
Що таке сталося?
Поскладати культуру.
Я тут склав, ти наробив бардака, бабуся наробила бардака.
Я не, я не вмішаюся.
Всі поробили бардака тут. Подивись, тут тупо захламіщена вся.
Це баба бардак робить, блядь, я її зараз розчерепашу нахуй.
Воно ж гниле вже, його вже викидати це все.
Це викинь його нахуй. Ну це баба.
Ну, оце хто поставив. Оце, це, це.
Це твоє.
Це блузка не моя.
Я зараз тій бабі пізділей дам, чекай.
Оце що це?
А хуй її знає. Зараз я понюхаю. Що це, мід, що? Мід? Сало якесь, що? Манка, хуй я знаю.
Не закривай, там душно. Бо там тут.
Не пускай кота до хати.
Чого?
Бо він сере, смердить. Що вже продав?
Ну, а ні? Да, все, дід. Просили люди автограф залишити.
Ви вже продали? Ти вже продав?
Відправляємо сьогодні, давай автограф.
Міна.
Да, тільки на всю цю красивий, хороший.
Та який красивий.
Ну, самий лучший.
Блядь. Та й та й сяну. От такий, як я сам.
Дід, а можна було якось не такий гарненький і такий е, сучасний?
Такий гарненький.
Прощайся з цією файною машинкою.
Хуй мамі. Скільки взяв шаш?
Чотири.
Маловато, мені казав п'ять, блядь.
Дід, все робоче.
Да вона робить хорошо.
Ну, все працює.
А чого ж за чотири віддав?
А за скільки треба було?
П'ять. Ну, дозвон. Я діду.
Так, дід. Це вже все. Я гарненький. Ого.
А, а, о.
Класний.
Та чекай, я з дитиною.
Це дівчина зробила. Дуже гарний.
А вот.
Він і так гарний, але у нього сьогодні мордочка по-особливому файному. Ми так говоримо, мордочка це е, з лю- любя, з любов'ю.
Са, Сашкова, Сашкова мала Емілі.
Да.
Так, дід, ну що?
Вона цілю.
Дивися, будем, будем сьогодні робити контентус, попробуємо, що з цього вийде.
Контентус будем.
То давай руку, йдемо.
Ну, чекай, я не
А, в тебе тут діалог, я понял. А вона вже пішла, все, вона вже робить тут добро. Так, тако. Шуп.
А чекай.
Все. Так, отака от атмосфера. Тут телевізор, тут дід, роблять гримери, а ми тут стоїмо.
Куда сюди?
Давай.
Та я сяду.
Сяде. Все. А нам треба на третій поверх зараз підніматися.
Ну то що?
Йдемо?
Дай, а, а, ну, пішли?
Все.
Йдем.
Все, йдемо. Ого, скільки горіхів!
Іди нахуй, бо в'їбу зараз ти здохнеш, блядь. Набери бий.
Це в машині, Саша, стиральні я знайшла, бо там миші залізли.
Ну, що тут бити?
Тікай, воно не вміє.
Да, я вдарю.
Де нахуй?
Пожалуйста. Да, я вдарю, чекай.
Тікай. Мої голови коти бити, йоп твою мать.
Це що таке?
Саша, встань, потримай трошки.
Та що воно таке?
Я не знаю, там
А вона, блядь, не робиться зараза.
Машинка! Сказилася машинка чи що? Я ж рівно її поставив, ну.
Не лізь.